Христос посеред нас. Це Православний вісник, і ми знову в ефірі Першого національного. А темами нашого випуску сьогодні стануть обрання нового предстоятеля та спадщина митрополита Володимира, актуальні події з церковного життя, вшанування у Почаєві чудотворного образу Богородиці, вступні іспити до київських духовних шкіл. Вже за кілька днів церква увійде в Успенський піст, який розпочинається 14 серпня. На той момент ми вже матимемо нового предстоятеля, адже собор єпископів відбудеться напередодні. Кого буде обрано предстоятелем Української православної церкви? Сьогодні це питання хвилює не лише духовенство і вірних, але й усе українське суспільство в цілому. І це свідчення ваги нашої церкви в державі. Свідчення того, що за 22 роки служіння Богові та Україні митрополита Володимира йому вдалося розбудувати нашу церкву як загальнонаціональну, як церкву українського народу. Хто, коли і як обиратиме нового предстоятеля, дивіться у нашому першому сюжеті.
Вибори відбудуться 13 серпня в Києво-Печерській лаврі. Як і годиться на початок доброї справи, зранку архієреї молитимуться та проситимуть благословення і духовної підтримки у преподобних лаврських отців, а ще у спочилого блаженнішого митрополита Володимира. А потому зберуться в трапезному храмі, освяченому на честь преподобних отців Антонія та Феодосія Печерських, на собор.
Собор єпископів Української православної церкви, який має обрати нового предстоятеля нашої церкви, буде відбуватися тут, в Святій Успенській Києво-Печерській лаврі, в трапезній палаті храму преподобних Антонія і Феодосія Печерських. Ось саме тут будуть поставлені столи, за які сядуть архієреї, які складають собор єпископів, які потім таємним голосуванням будуть обирати нового предстоятеля. Вже підготовлені навіть кабінки для голосування. Кожен з архієреїв отримає бюлетень, в якому будуть імена усіх 74 діючих ієрархів Української православної церкви, як правлячих, так і вікарних. І саме спосеред них буде обрано троє. Потім відбудеться другий тур, який вже і визначить ім'я нового предстоятеля Української православної церкви. Але це тільки видима частина тієї дії, яка буде відбуватися. Бо церква – це не просто якась організація людей, це боголюдський організм. І є видима частина – це собор єпископів і їх голосування, а є невидима божественна складова – це дія благодаті Святого Духа та воля Божа. І от ми всі, вся церква, і ієрархи, і духовенство, і віруючі молимося, бо це також наша спільна справа, це також наша допомога у виборі нового предстоятеля. До речі, інтронізація якого відбудеться за декілька днів після обрання, і на яку ми очікуємо гостей з усіх помісних православних церков світу, щоб разом виголосити аксіос «Достойний».
Відтак незабаром вірні Української православної церкви матимуть нового господина і отця. Віримо, що Господь допоможе зробити єпископату правильний вибір, а всім нам упізнати в ньому Божу волю та прийняти її. А поки що згадаємо того, хто 22 роки поспіль ніс послух і хрест предстоятельства, новопреставленого блаженнішого митрополита Володимира. 13 серпня виповнюється 40 днів від його відходу у життя вічне.
Я приїхав не за границю. Я повернувся до свого дому, до рідного дому.
Цим архівним кадрам 22 роки. На них приїзд новообраного предстоятеля до Києва і його перше звернення до пастви. Гортаючи сьогодні більш пізні сторінки життя блаженнішого митрополита Володимира, просто не сила усвідомити, що й це уже архів, уже історія. Наближаються сороковини від того дня, як його не стало, а в нашому сприйнятті він неначе живий. Ось раптом вийде і благословить, як завжди, ледь схиливши набік голову, і посміхнеться. У пам'яті спливають богослужіння, ним очолювані, а ще розмови, щирі та невимушені. Як отця, коли владика розповідав про те, що на шлях служіння церкві його благословила Богородична ікона, до якої він звернувся в юності.
Якась підійшла жіночка ззаді, потрогала мене за праве плече і каже: дитинко, я бачу, що ти щось дуже хочеш від Бога отримати. Кажу, хочу до семінарії. Ну, а потім затихло трошки і медальйончик маленький золотий Божої Матері. Бумажки завернути, сказала: помолися, потім подивись. Я трошки помолився, будучи впевнений, що вона стоїть ззаді за мною. Потім оглянувся, нікого нема. Хотів подякувати, але вже не було нікого.
У нас, журналістів, які працюють в інформаційній програмі Української православної церкви, була унікальна можливість бачити архіпастиря ближче і частіше, ніж пересічні люди. Сьогодні, коли він відійшов до Бога, нас запитують, що залишилось у пам'яті, що особливо закарбувалось. Я не знаю, що відповісти. Він був усім – першосвятителем і духовним батьком, принциповим і водночас лагідним, наполегливим і всебічно талановитим, уважним слухачем і мудрим порадником, людиною, закоханою в Україну. Він з такою жадобою всотував тепло рідної землі, коли приїздив на малу батьківщину у Марківці, де народився і де спочивають ті, хто дав життя майбутньому владиці. Він був і залишився тим добрим пастирем, котрий взявся пасти овець, ведучи їх до оселі Господньої.
Пастирем бути справжнім не так просто, не так легко, бо діють за Іоанном Богословом проти християнина і проти пастира, похоть честь, гордость житейська. І це дає можливість пастиреві випробувати свою силу і проти сили ворожої виступати перед народом Божим.
Вражала його щира любов до дітей, в них він вбачав майбутнє Церкви Христової. Він не цурався заблудлих, сподіваючись на їхнє повернення на вірний і праведний шлях. Він був одержимий храмобудівництвом і мріяв, щоб якомога більше лампад світилося в Божих домах, та щоб повнилися вони людьми. Він вірив, що постануть з руїн усі занедбані святині, зведені на намоленій землі. Так, усі ці кадри уже хроніка, як і останні. Предстоятель служить, незважаючи на нестерпний біль, служить і благословляє свою паству. Всі наші спогади про нього дорогі, як і кожне ним сказане слово, слово пастиря своїм вірним. Для нас відхід блаженнішого у життя вічне – гірка і непоправна втрата. І все ж ми не згадуємо його у минулому часі, бо немає у Господа мертвих, для нього всі живі. Ми вдячні архіпастирю за науку життя, за те, що поруч із нами була насправді велика людина. Ми нині молимося за упокій його душі та сподіваємось, що спочилий у Бозі архіпастир стане небесним нашим молитвенником. І нині, як і повсякчас, повторюємо: таков нам подобаше архієрей.
З давніх давен у часи історичного лихоліття наш народ з особливими сподіваннями та надією підносив молитви до Божої Матері. Адже ми віримо, покров Пресвятої Богородиці врятує нас від лиха. А за її молитвами Господь дарує нашому народові довгоочікуваний мир. 5 серпня православні вшанували чудотворний образ Почаївської ікони Божої Матері.
За 12 кілометрів від Почаєва, ось тут, на озері Вірля, колись стояв маєток Ганни Гойської. В цьому маєтку зупинився, коли мандрував Волинню, грецький митрополит Неофіт. За гостинність і щедре серце він подарував благовірній православній шляхтянці ікону з Константинополя, Богоматір із немовлям. Після того в маєтку сталося диво, диво зцілення. Завдячуючи молитвам при іконі, прозрів сліпий від народження брат Ганни Гойської Пилип. І це було лише перше велике диво. Набожна сестра вирішила віддати чудотворну ікону монахам, що мешкали на Почаївській горі. Сталося це 1597 року. Про цю історичну подію нагадує хрест, який вдячна почаївська братія встановила 400 років по тому.
Я від мами чула. Те, що вона після того, як її брат Филип прозрів від цієї ікони, як вона віддала, вона вирішила віддати монастирю тому самому всі свої володіння, щоб він розширявся.
В селі Дунаї зі сльозами на очах, 12 правнуками і двома ковіньками в руках ікону очікує бабуня Марія Гонтарук. Вона ледве ходить, до чудотворної святині в Почаїв дійти не зможе. То Богу дякує, що Почаївська святиня до неї приходить раз на рік. Баба Марія хоче впасти на коліна перед іконою. Певно, це вона врятувала від погибелі її родину. Отруїлися грибами. На здивування лікарів всі вижили.
Господи, Богу дякувати, дай їм всім здоров'я, хто йде і зустрічає.
Хресну ходу супроводжують вершники, козаки з місцевих куренів. Попереду на коні мер Славути Василь Сидор.
27 коней, 21 вершник, 4, дві карети.
Під палючим сонцем коні, люди своїми ногами і на інвалідних візках, схилами і прямими дорогами. І ось вона, Почаївська гора. На вході до лаври святою водицею поливають, всі ніби вживають.
Ми завжди бачили людей утомлених, людей уже безжизненних. А ви знаєте, коли вони проходили поріг Почаївської лаври, в мене складалося таке враження, що вони потрапили в Царство Небесне.
Митрополит Володимир разом з усіма здолав шлях, який у XVI столітті вказала Константинопольська ікона від маєтку Ганни Гойської до Почаївської обителі. Про цю історію нагадують розписи на лаврських стінах. А чудотворну ікону Почаївської Богоматері повернули на її святе місце над царськими вратами Успенського собору.
Чим і як жила Українська православна церква напередодні історичного Київського собору 2014 року? Що було предметом її молитов? Про все це у телелітописі, що фіксує для історії усі варті уваги події. Прямо зараз огляд життя церковного Києва та єпархії Української православної церкви.
Київська церква Іллі Пророка, або як кияни її ще називають Іллінка, чи не найлегендарніший храм столиці, днями відзначала престольне свято. Літургія тут правилася архієрейським чином на чолі з місцеблюстителем Київської митрополитчої кафедри митрополитом Онуфрієм. А людей, як і зазвичай, було не злічити. Богомольці кажуть, тут, у найстарішому храмі Києва, а за переказами саме поблизу Іллінки у водах Дніпра 988 року хрестили киян, особлива благодать. Недільне богослужіння збирають у храмі пророка Божого Іллі не одне покоління парафіян. Сюди зазвичай приходять родинами. Що вже казати про храмовий день. Цей Борисоглібський храм у Вишгороді теж згадується у літописних джерелах. Він зведений на честь молодших синів князя Володимира Бориса та Гліба. Як оповідає літопис, брати-страстотерпці, перші наші канонізовані святі, стали жертвою міжусобиць у підступній боротьбі за великокняжий престол Святополка Окаянного. А храм, куди було перенесено мощі невинно убієнних, збудував теж брат Бориса та Гліба Ярослав Мудрий. Звичайно, споруда часів Ярослава не збереглася, натомість маємо Борисоглібський храм 19 століття, та й той зазнав чималих перебудов. Однак місце справді намолене, і 6 серпня, в день пам'яті святих, тут правилось урочисте богослужіння, а керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, який завітав на свято, нагадав богомольцям, як важливо мати мир у душі та єдність у державі.
Ось уже 2 тижні, як з благословення керуючого справами нашої церкви митрополита Антонія, на території очолюваної ним Бориспільської єпархії діє Православний центр соціальної адаптації для переселенців із східних областей України. Центр розташований у селі Войкове під Києвом на території бази відпочинку. Тож родини із Донецька та Луганська, покинувши власні домівки, не опинилися без даху над головою. Вимушених переселенців тут забезпечують усім необхідним – одягом, медикаментами, продуктами, а дітей навіть іграшками. Про це дбають небайдужі кияни та віруючі Української православної церкви. Та якою важливою і необхідною не була б матеріальна допомога, але духовна підтримка вартує ще більше.
Знайти слова втіхи важко, але тим не менше якось намагаюся такою бесідою простою і ненав'язливою, щоб знайти, скажімо, ключ до їхніх сердець, щоб відволікти хоча б думки їх на той період, коли ми з ними спілкуємося, від тої болі, яка тривожить їх.
Священники намагаються втішити та заспокоїти вимушених переселенців, яких стає дедалі більше. Сьогодні їх уже 60. Люди вдячні за допомогу, за те, що їх не залишають із бідою сам на сам. Відвідавши реабілітаційний центр у Войковому, владика Антоній прикликав на всіх його мешканців Господнє благословення.
К сожалению, Господь судил нам, и особенно вам, пережить вот это страшные такие испытания. Я думаю, что именно слава Божия сейчас может проявиться на вас и на тех людей, которые вокруг вас. Потому что иногда мы думаем о каких-то великих подвигах, когда нам хорошо, когда нам комфортно. Но когда есть какое-то испытание, когда каждый из нас может сделать очень доброе, простое какое-то дело, то вот от этого зависит и спасение наше, спасение тех людей, которые могут это сделать, и подаст утешение и надежду тем людям, которые в этом нуждаются.
У нелегкий для України час з'їхалися з різних куточків України молоді люди, які прагнуть присвятити своє життя служінню Богові. Вступити до київських духовних шкіл нелегко, адже від абітурієнтів духовних шкіл вимагатимуть не лише знання священного писання та основ церковного віровчення, але й певної психологічної відповідності майбутньому служінню. Проте, як би важко не було на вступних іспитах, набагато важче буде згодом, під час довгих років навчання, коли молоді люди намагатимуться підпорядкувати своє життя жорстким правилам церковного устрою. Той, хто претерпів до кінця, спасеться, жартують семінаристи, маючи на увазі академічне навантаження та доволі аскетичний побут. Але мине час, і колишні учні згадуватимуть період навчання із вдячністю та ностальгією.
Перед іспитами абітурієнти збираються на молебень у храмі Різдва Богородиці. Розрізнити, хто з них потенційний семінарист, а хто абітурієнт академії – просто. Новачки одягнені в цивільне, абітурієнти академії у чорних рясах. Вступити хочуть усі. Про це й моляться разом із викладачами. Молебень править перший проректор київських духовних шкіл протоієрей Сергій Ющик.
Рече Господь: просите, и дастся вам, ищите, и обрящете, толците, и отверзится вам.
А потім до іспитів. Щоб стати семінарістом, треба добре знати Біблію, основи православного віровчення та головні молитви. Також абітурієнти мають написати твір на біблійну або церковну історичну тему. Помітно, що хлопці нервують, сидячи за партами. Викладачі послаблень не дають, перевіряють знання вступників по повній програмі.
Спасибо, Господи.
Всі результати по завершенню вступної кампанії. Тож юнаки виходять на вулицю, спілкуються з товаришами по парті.
У мене батько священник, брат священник. Ну і я розумію, як це, і тому я вважаю, що це саме моє – служити церкві, допомагати людям.
Але я думаю, в майбутньому стати священнослужителем. Оберу напрямок богослов'я, мені це подобається. Я вивчав твори різних святів отців Іоанна Златоуста, Василія Великого, Григорія Ніського та інших.
Абітурієнти академії набагато впевненіші. У них позаду 4 роки навчання в семінарії. Аби стати кандидатом богослов'я, необхідно вчитись ще 2 роки.
Сделал такой выбор, вот, чтобы получить духовное образование, ну, для того, чтобы утвердиться в вере, вот, и потом, может быть, еще приводить к вере других людей, вот, которые, может быть, в этом нуждаются.
Зараз наразі ми розуміємо, що все-таки це покликання, це був жребій, по якому ми були ізбрані, і що ми хочемо все-таки продовжити цей шлях, і на який ми зараз стоїмо, і послужити Богу, все-таки послужити православній церкві.
Загалом документи для вступу на стаціонар Київської академії та семінарію подали 137 юнаків. На заочне навчання претендують 180. Фінішувала вступна кампанія 8 серпня.
Ось і все на сьогодні. А вже за 3 дні, у середу, 13 серпня, православні християни України та весь церковний світ із Божої ласки вже знатимуть ім'я нового предстоятеля Української православної церкви. Залишайтеся з православним вісником і не забувайте молитися за кращу долю Української церкви та нашої країни. Христос посеред нас і є, і буде.